Привіт усім, це шоу «Я не договорила», я Олена Вишнякова. І сьогодні у мене особлива гостя, експерт у дитячому фешн, яка знається на цьому питанні вже 15 років, робила менеджмент таких брендів, як Катіміні, Тартін де Чокола, напевно, я правильно це, Тартін де Чокола.
Так. Тартіна шоколад, все вірно.
І цього року вона відкрила свій бренд дитячого одягу «Хмі». Ірочка, я так рада тебе бачити.
Ну, нарешті я змогла дійти до тебе в гості, як то кажуть, найближчі приходять не перші чомусь, але я тут. І я прийшла не з пустими руками до тебе. Ну, по-перше, це почалася весна, тому я тобі бажаю квітів, моя зіронька.
Боже, ну я ж знаю, що це ти сама, скажи.
Рівно так, як ти робиш уже стільки років. Да, складаю я завжди сама букети, тому що мені дуже імпонують квіти, і я дуже люблю міксувати кольори.
Дякую, це фантастично, я знаю, що ти...
І щоб воно було, знаєш, от схоже на тебе трошки. І я знаю, причому, що ти не любиш троянди в силу різних обставин.
На них алергія на троянди, реально.
Так, тому для мене важливо завжди підібрати для тебе букет самі. І, звичайно, подаруночок від нашого МІ ми робимо не тільки для наших діток, але й для мам вирішила зробити такий.
Дуже дякую, дуже красиво. Оце мені дуже цікаво, тому що я вже тобі замовила пару сорочок просто з тієї тканини, яку я побачила, це просто фантастика.
Да.
А це краса.
Да, ну от ми вирішили, що мамам теж треба йти не з пустими руками з магазину, тому ми зробили такі, да,
О, це дуже красиво. До речі, вчора була на виставці, так? Це ж Вікторія Кагаловська зробила.
Вікторія Кагаловська, так, яка створила цей чудовий принт для нас, малювала. Тобто там кожна деталька, вона має сенс, вона має свій особливий зміст.
Дуже красиво.
Моя коргі, до речі.
А, це твоя <laughs> дуже красиво.
Да. <laughs> От. Ну і дуже-дуже багато знаків, ти потім це все прочитаєш.
Ти мені потім розкажеш про всі знаки таємні.
Да. Тому дякую за запрошення, я дуже рада. Нарешті ми зможемо з тобою поговорити, тому що я, як завжди, не договорила з тобою за стільки років.
Говорити. Тому саме шоу так і називається, тому що для мене важливо, торкатися таких питань, де ми можемо і посперечатися, і посміятися, і щось нового для аудиторії розкрити, тому що завжди дівчатам не вистачає часу, не вистачає, щоб всі думки скласти докупи.
Да, і досвід свій використати, можливо.
І досвід. Сьогодні я думала, ми ж з тобою, ти кажеш, найближчі приходять, не останні, ти знаєш, сьогодні третій випуск.
Ні, я просто, ну не перша, ладно.
<laughs> Третій випуск «Я не договорила», вже в новому форматі. Ти Приходила до мене, коли це був ще такий російськомовний формат. Зараз все змінюється, і ми стаємо. І я думаю, що зараз це більш такий фантастично гуморний формат, тому що життя сприяє тому, щоб ми трішки відволікалися від рутинних моментів.
Супер, фух. То думаю, як на іспиті буде, боже, що ж розповідати, так?
Да, тут трішки воно схоже на іспит, але ні.
Угу.
От і у мене прийшла на думку познайомитися з нашою аудиторією, скільки ми з тобою дружимо, тому що іноді з 14 моїх років, не рахуйте.
А ну скільки? А ну давай. Так.
Ну, це ж буде секрет, оскільки зараз 14.
Да, ну ладно, добре. Ну це, до речі, 97-й рік. Вибач.
<laughs> Ну, дружба, яка така закальона часом, вона, ну, як то кажуть, переживає всі моменти.
Ну, це точно.
Але я пам'ятаю, як ми з тобою познайомилися. Пам'ятаю, що це був, напевно, один із перших моїх кастингів на рекламу у журналі «Наталі».
Да, ще був тоді журнал такий ще був.
Ось. І знаєш, я коли весь мій той період роботи моделлю, він був такий з холодком, як то кажуть. Тому що, ну, спільна дружба між моделями, вона якась така рідкісна, і всі ходили з такими виразами обличчя, що мама, допоможи. А в тобі я пам'ятаю ту іскру нормальної людини, <laughs> з якою можна було запитати, а ви теж туди, давайте йти разом.
Живої.
Ось, і більш того, ти ж отримала ту роботу, так?
Да.
Це була твоя перша?
Я отримала. Це було, до речі, так символічно для мене, тому що я була тоді в іншій агенції, до речі, не в агенції навіть, а на телеканалі ТЕТ. І я пройшла у них школу телеведучих, і потім Маша Манюк на конкурсі,
Так.
здається, в Голлівуді, чи десь це був конкурс, вона мене побачила і каже: слухай,
Голлівуд – це був клуб. Це був клуб.
нічний. <laughs> Да.
<laughs> Але звучить, ну, фантастично.
От, да. Ну, може, в справжньому Голлівуді, ти бачите, мене так поправила, може, люди подумають, що я в справжньому Голлівуді була.
У Голлівуді.
От, і був конкурс, і я його виграла, зайняла перше місце, і до мене підійшла Маша Манюк, директор агенції «Лінія 12». На той період це був космос. Ну, в принципі, насправді, і зараз я так думаю, що вони одні з сильніших на ринку модельного бізнесу. І вона мені каже: слухай, до мене потрапити моделлю можна лише, якщо ти заново підеш навчатися в школі моделей, у нас і все. Ну, на жаль, на той час у моєї сім'ї в мене не було грошей, да, нам навчатись насправді. І я кажу: Маш, ну я би супер з задоволенням, але ну правда я не можу сплатити за навчання. Вона мені каже: добре, давай зробимо так, ти приходиш на перший кастинг, і якщо ти отримуєш роботу, я тебе одразу беру моделлю, без навчання.
Ну, вона так хотіла, що не візьмуть, і ти заплатиш.
От, бачиш, <laughs> да, але так не сталося. І насправді от нас обрали тоді вперше же кастинг, я отримала цю роботу, хоча ти ж пам'ятаєш наших суперзірок <laughs> в черзі.
Так, це було дуже якось, це було психологічно складнувато.
Це було...
І взагалі цей період мого життя, воно було під таким соусом, що коли це все закінчиться, і коли вже проходили такі кастинги, де я думала, а що таке зробити, щоб мене не взяли на роботу, я вже думаю, щось я роблю не те в своєму житті трішки.
Да.
Тому, ну, змінити якийсь орієнтир. І взагалі ця робота, яка от нас так об'єднала, вона така була суперконкурентна, супер якась така, я сказала, з холодком, так, дуже... Не було якихось таких великих...
Ну, слухай, ну насправді це ти так до неї ставилась, чесно кажу.
Ну що, може, да, це моє відчуття 100%.
Тому що я навпаки сприймала це як, знаєш, там тімбілдинг. От ми <laughs> класно там працювали на виставці, ми там один одного прикривали. Я пам'ятаю, працювала на виставці на презентації сигарів. І мені було всього 15 сигаріли.
Що?
Да, це маленькі сигари, да.
Сигаріл. А, це такі, то колись, да.
Не буду називати бренд, то було, в принципі, полулегально, тому що, да, ну, платили класні гроші, а я розмовляла англійською і французькою, тому мене взяли на цьому кастингу, я перемогла, і мене взяли на цю роботу, але це ж було нелегально в моєму віці представляти сигаріли.
Поляля. Всі горіли, вони прям назва ж яка. Так.
І тому ми одна одну там якось страхували, перекривали, але ми, в принципі, заробляли і досить непогано спілкувалися з деякими дівчатами. З деякими були нюанси, але вони є і зараз, тому нічого не змінюється.
Дівчата. В мене був випуск фантастичний з примою балериною Катериною Кухар.
Так.
Я забула її спросити основне запитання. Чи підкладали їй скло в її балетки, як всі кажуть, пуанти.
Пуанти. Угу.
Скажи, тобі підкладали скло в твої в туфлі?
Да, в туфлі. Да, на показі Пустовіт, я дуже добре це пам'ятаю.
Було?
У мене був найменший розмір ноги, тому що я така модель не дуже висока, скажімо так, для подіуму. Да? Я більше працювала фотомоделлю. І у мене був найменший розмір, тому переплутати ніхто його не міг, <laughs> тому що у дівчат вище,
Фотомоделі, до речі, самі красиві.
там дівчата, у них більший розмір ноги, ну, відповідно, а у мене був 37,5. І саме в моїх туфлях, коли вже ти виходиш на подіум, я одягаю, у мене там було скло, це правда.
Взагалі, да, це... Ні, мені якось так, але ти ж приймала участь у конкурсах краси, тут таке, в мене якось
Ну, давай так, я от два рази спробувала.
спробувала.
Да, до речі, отримала від Ольги Сумської, я пам'ятаю, це був 98-й рік, Окрему премію приз зрительських симпатій у мене був. Звичайно, я не зайняла перше місце. Перше місце у нас займала, звичайно, інститут Поплавського.
Було. Вже ж хто? А, я думала, вже продано було.
Там була кандидатура, ні, кандидатура там була спочатку всім відома, ну, але це був такий. А потім другий — це от конкурс в Голлівуді. І на цьому я сказала, що все, я більше не беру участь у конкурсах.
Все більше якось мені теж ця ідея якось в мене туго проходила, всі ці конкурси краси.
З мене досить, да.
Не знаю, дівчата різні. Коротше кажучи, сьогодні я хочу тобі запропонувати дещо інше. Підготувала картки. Тут різні запитання з різних категорій.
Так.
В принципі, можна здогадатися, що рожевий, <laughs> що рожевий – це про любов.
Куди ми поїдемо, чи що ми будемо робити? <laughs>
А далі тут є сім'я, реалізація.
Так, ну так.
Ну, взагалі-то питання всі актуальні і всі цікаві. Ти можеш обрати, якщо тобі щось не сподобається, викидай цю картку і переобирай. Або з однієї категорії хочеш сьогодні про любов, чи...
Ну, знаєш, немає незручних питань, є незручні відповіді.
Да.
Тому
Ну, не скажи, не скажи.
зараз спробуємо.